Що я вам хочу сказати? Це, знаєте, те відчуття, коли зараз твориться історія на ваших очах.
Де мене захейтила бабка, я в Одесі на це не наважила, щоб ти зрозуміла.
Це було прикольно, але це нельзя.
Можна я вже піду? А могли б бути відомими.
У кого відбирати машину?
А мені вже ніхто не подобається, такі всі милі люди були.
Перед цим, коли я дуже сильно багато пахала на сутках в лікарні.
Ніхто не хоче, дівчата, ніхто.
Продає щось парю, якщо чесно.
Я їх знайшла, господі, господі, я знайшла цих прекрасних людей.
Я вітаю вас всіх на каналі SHOTROPA TODAY. Я Мішель Шотропа, експерт по масштабуванню, людина, яка допомагає трансформувати особистості, бізнеси. І це канал про маркетинг, про подорожі, про можливості, про масштабування. І сьогодні ми з вами на реаліті-шоу. Це неймовірна просто трансформаційна програма. Учасники в шоці, я в шоці, інтрига шалена, тому поїхали дивитися. Ну що, давайте ми з вами взагалі розкажемо учасникам, що їх чекає. І так, одна із частин трансформації взагалі – це вільне проявлення. Для того, щоб будувати комунікацію зі своєю аудиторією в блозі, тому що у нас тут зіркові експерти, інфлюенсери, люди, які будують свій блог, будують бізнес на секундочку. І дуже важливо тут це вільне проявлення. І у нас буде з вами таке нестандартне завдання вам в центрі Відня, за бажанням, як ви бажаєте, максимально вийти з зони комфорту і проявитись. Ми це все будемо з вами знімати, фіксувати, а головне, ми будемо це з вами відчувати, тому що вихід з зони комфорту максимально повинен бути масштабний. І моя аудиторія скаже, чи приймаємо ми такий формат, чи відчули ви, що кожна з учасниць вийшла з зони комфорту. Ми починаємо. І щось набирає дуже-дуже-дуже шалених оборотів.
Чемодан вже складений, я вже можу їхати. До побачення.
А в мене все з собою, я вже виїжджаю, все, я пішла.
Реакція на вільне проявлення.
Я така, а що я буду робити, у кого відбирати машину?
Вільне проявлення – це один із найкращих інструментів для того, щоб масштабуватись. Бо кожен хоче росту, кожен хоче грошей, а от заявити про себе, встановити чисту комунікацію, взагалі є певна зона комфорту. Тому давайте, дівчата, ми будемо максимально з неї виходити.
Я буду брати інтерв'ю у іноземців на англійській мові. Господи, на що я підписалася? Чи ведуть вони блог в Інстаграм? I'm Natalia, I'm from Ukraine.
Where are you from? Where are you from?
Where are you from?
Where are you from?
Where?
Where are you from?
Where are you from?
Where are you from?
Where are you from? Where are you from? From is, господи. А дальше, да.
From is, а дальше?
У мене було тоді вже таке в Україні, мені треба було приставати до чоловіків і запитувати, скільки вони б мені дали грошей, якби я була їхньою дружиною. А треба було у гарних хлопців запитувати. От я думаю, до кого підійти тут у Відні? А мені вже ніхто не подобається, такі всі милі люди були, а тепер не подобаються. Блін, це реально страшно. Ну, от прям тремтить все внутрі, реально страшно. Це дуже трансформаційне. Вийти з зони комфорту. На секундочку, просто запитати у людей на англійській мові, звідки вони. Дуже-дуже тремтить все всередині, але я почну. Зараз. Зараз я знайду підходящу людину. Так, зараз. Це звіздець. І так іде третя година нашого реаліті, а я стою посеред площі, як пам'ятник. Зараз тут переросту. Where are you from? Що молодець, перший проходящий. Де люди? Де люди? Hello, do you speak English?
Yes, we do.
So, where are you from?
Ukraine.
Ukraine! Я знайшла українців. Люди, я знайшла українців. У нас тут просто реаліті, дівчата, хлопці. У нас тут реаліті, я нарешті знайшла українців. Камера там. Господи, я даже... Це ми знімаємо реаліті для того, щоб вийти з зони комфорту. У Відні, в центрі Відня нам треба знайти українців і запитати, чи ведуть вони блог в Інстаграмі.
Ні.
So-so? So-so. So-so. Але є всі шанси почати його вести, так?
Всі шанси є, так.
Як вас звати?
Віолета.
Наталя. Вам також некомфортно, як і мені, да? Мені все нормально.
Дуже добре, дуже добре.
Дякую, Віолета, що ви відкликнулись. Дякую, да, дякую.
Гарного дня вам.
Вона не веде блог. Do you speak English?
No, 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 no.
No. Language?
What do you do here? What do you do?
What you do? Reality show.
Ah, reality.
Reality show.
Ah, okay.
From is Ukraine.
Ukraine, okay. I'm from Poland.
Poland.
Yes. Siema, witam.
Супер, супер. Боже, як сказати чому ви тут?
Boże. No?
Тут, тут, ви тут.
Tu? Yeah.
No, no English, no English.
A little bit, little bit.
Little bit.
Yeah.
Як сказати, чого вони тут?
Popular reality show in Ukraine.
Popular.
Yes, popular reality show in Ukraine.
Hi. Yeah.
And now this most popular influencer in Ukraine.
Really?
Yes, and we talk, but now, small practice English, but now maybe you're most popular in Ukraine influencer.
Mm-hmm. Really?
Yes.
Really?
Yes.
Oh, I appreciate it. Really.
Супер.
Nice, nice. So,
And say hello for Ukrainian followers and say hello.
hello, Ukraine. Hello. Hello.
Thank you.
Thank you, Ferry. Thank you, Ferry.
Thank you. <laughs>
Чи ж все нормально? Все, отлично.
Да. Я теж так думаю, що мені вже після цього буде море по коліна. Знаєш, у Відні запитувати, відки ви і чи ведете ви блог.
У іноземців.
Я в Україні, я в Одесі на це не наважилася, щоб ти зрозуміла. А в Вені вообще no problem. Hello, do you speak English?
No.
Where are you?
Nein, ми група.
Відки? Ukraine, Russia? No? Poland. Окей. Thank you. Все, вони вже всі розбіглися, я нікого не бачу. Hello, do you speak English?
English, Deutsch.
Deutsch. Where are you from?
From Ukraine.
І Україна.
Да.
Я вже другу українку зустрічаю. Мене звати Наталя.
Марина.
Марина, Мариночка, поділіться, чого ви тут. У нас тут реаліті-шоу. Поділіться, чого ви тут.
Через війну довелося з дитиною виїхати до Австрії, до подруги.
Через війну. Ага. Чим тут займаєтесь, якщо не секрет?
Вчу німецьку. Зараз ходжу на Б2, через місяць екзамен.
Угу. А з якого міста саме?
Дніпро.
Розумію, я з Одеси. Дуже, дуже, дуже приємно.
Да.
Ми тут просто проводимо реаліті-шоу, виходимо з зони комфорту. Тому тут виходимо, знайомимося з людьми. В Одесі я це зробити не змогла, тому приїхала у Відень, щоб на площі <laughs> знайти Україну. Мариночка, скажіть ще таке питання. Ви ведете блог в Інстаграмі?
Так, але немає часу, тому що дитина у школі, у садочку, курси постійно, тобто вже четвертий курс у мене тут.
Супер. Скажіть мені, будь ласка, я можу у себе в блозі вас відмітити? Да? Дай мені телефон.
Маріша Паголік. Я така одна тут.
Я на вас підпишуся і обов'язково вам позначу.
Добре. Я ще стиліст, але спочатку хочу просто, ну, тож не можна працювати нелегально, тому що спочатку вивчити німецьку, потім попрацювати на когось, а потім вже на себе.
Супер. Угу. А якщо з українськими будете працювати людьми? З Україною, тобто надавати послуги онлайн?
Так, але я не заходжу на територію Австрії, це вже тобто, подвійне налогообложення.
Угу.
<laughs> Тому
Зрозуміла. Ну, в будь-якому випадку ми з вами поспілкуємося і, може, знайдемо точки соприкосновення, добре?
так. Так.
Боже, дякую вам.
Якщо будуть якісь проекти, треба стиліста, я можу просто прийти допомогти. Тобто мені це цікаво.
Ви тепер розумієте, як ком'юніті вирішує все. В центрі Відня ми знайшли стиліста і вже можемо робити колаборацію. Ви це розумієте, наскільки мощь ком'юніті?
Так.
Нетворкінг.
Так.
Дякую, дякую, Мариночка.
Гарного дня. Можна обійму вас.
Да? Да.
Гарного дня.
Дякую. Да, вам також. Ви розумієте, ви це бачите, дівчата. Що я вам скажу, мене трусить ще зсередини, тому що, ну, це непросто. Я скажу так, це потрібно робити на регулярній основі, тому що коли ти вже в центрі Відня зустрічаєш українців, ти починаєш з ними спілкуватися і розумієш, наскільки ти їм потрібна, вони потрібні тобі.
Це мега. Другий момент, коли ти спілкуєшся не своєю мовою, тобі дуже тяжко, ти не розумієш людину, але на якихось вібраціях ви розумієте, про що йде мова. Це дуже круто. Я та, яка йде в свій страх. Ножки підкашуються, але я передаю мікрофон далі, у них ще гірше щось буде.
І така перша мисль, і що робить? Ну що, любі, ми починаємо мою прокачку. Я сьогодні йду в страх. Я реально не знаю, як вийти із зони комфорту, і що для мене зона комфорту, але зараз будемо дивитися і будемо прощупувати. В принципі, отак от як зараз проходять у нас на камеру, отак от я буду зараз вклинюватися в зону комфорту людей. Пішли. Hello, girls. Where are you from? Do you speak English?
Yes.
Yes. Can I take a picture with you? I'm Ukrainian influencer. Can I take a photo with you? This is reality show and I go in my zone comfort.
Sprechen Sie auch Deutsch?
What?
Deutsch?
No.
Just English?
Just English. It's only for our followers.
Okay.
Where are you from?
I'm from here, Austria, but they visit from Cambodia.
Austria? Yes. Cambodia. My name is Ira. I'm from Ukraine.
Oh, you
Yes, and we came to Austria to take a photo, a picture, to go to reality show. This is a transformation program for our lives. I can see.
Okay.
What is your name?
I'm TV.
TV? It is a very, very beautiful name.
TV, yes.
I don't hear this.
It's like angel.
Angel?
Yeah.
It means angel, yeah.
Wow, wow. Can I take a photo with you, please?
Sure. <laughs>
Wow, great. Can I with you? Yeah. Okay, and what is your favorite place in Vienna?
Here in Vienna, oh, it's difficult because I don't come here very often because I'm from a different district, like the Donauländer, where you can walk along the water.
Okay, your work here or you travel to this country?
I travel here. I traveled here, yeah.
Travel? Okay, you're a student or your what is your work in which specialty?
Right now I'm a student, yeah.
Student? Me too, I'm a medical student.
Oh.
Yeah, what you student?
I study molecular biology.
Wow! Do you have Instagram or Facebook?
Oh, yeah, sure. Yeah, I have.
Okay, can we go forward?
It's
Wow, good.
My aunts are doctors. They were
Wow, what doctor are you?
Yes, I'm from Cambodia, but I am American citizen.
Wow, what kind of doctor are you?
OBGYN.
Wow, I came to
But I'm retired. I'm retired already.
retire. Oh, <laughs> it's good.
And also my friend is pharmacist. She's a doctor too, yeah.
Pharmacy. Wow, you're so cute.
You be a doctor.
<laughs> Thank you.
<laughs> The medical team. <laughs>
Wow, thank you for your interview and nice to meet you. Bye, girls. Goodbye.
Enjoy your day.
Знаєте, що я вам скажу? Це якщо Наталі перед цим притягувала до себе українців, а я притягую до себе медиків. Це коли переходиш коучинг, але медицина тебе не залишає. Girls, hello, I'm so sorry. Do you speak English?
Yeah.
Yeah, I'm a Ukrainian influencer and this is a reality show in Ukraine. Where are you from?
From Greece.
From Greece? Okay, my name is Ira and what is your name?
Dimitra.
Wow, it's so beautiful name. Hello, do you speak English? <laughs> Що я вам хочу сказати? Це, знаєте, те відчуття, коли зараз твориться історія на ваших очах. Я ніколи не могла подумати, що я буду зараз в центрі Вени брати інтерв'ю, а перед цим, коли дуже сильно багато пахала на сутках в лікарні. Знаєте, я хочу вам сказати, що я зараз себе відчуваю цим от мужичком, який продає щось парою, якщо чесно. Да, то ощущення, коли вибираєш жертву. Зараз подивимося, протестуємо, чи дасть інтерв'ю, чи ні. Hello. Do you speak English?
No English.
No English.
Yes.
Ah, I'm so sorry.
Всім привіт! У нас капець яке завдання на реаліті. Ну, знаєте, я не буду сумувати, буду танцювати. Так що слідкуйте, зараз десь піду туди на видне місце і буду збирати людей, щоб вони мене підтримували. Жалко, нема музички. Ну, зараз я тут знайшла якусь ламбаду. Зараз будемо щось робити. Excuse me, can you help me, please?
I don't speak English.
Oh, sorry. Дуже дивно, що в Європі раптом всі перестали розуміти англійську. Це щось. Хто ж хоче зі мною потанцювати? Do you speak English? Україна? Do you speak English? Have you a moment, please? I don't want to be on camera. Okay, thank you. Ніхто не хоче на ту камеру. Хто хоче на камеру? Треба якихось нам зв'язд знайти. Коротше, танцювати ніхто не хоче, буду я сама танцювати. Дівчатки, музику громче! Дівчатки, музика громче! Excuse me, can you help me, please? One moment. Can you dance with me one thing, please? Because I'm from Ukraine, we have a reality, and I have a task to dance or to speak with someone. Or you can say something about you, or sing some song, your favorite.
Bailar. Like just a dance and that's it.
Yeah, dance. Can you dance with me? I don't know, what is your favorite song? I can play it.
No, I don't know. I don't know. I'm too shy for this. I'm so sorry.
Lambada, do you know this song?
Which one?
Lambada. With me, can you please, please? And you talking.
Random.
Thank you very much, the The best! Я їх знайшла, господі, господі, я знайшла цих прекрасних людей, хоч які трошечки руки підняли. Я, чесно, розстроєна, я не розумію, чого люди такі скучні, чого вони такі серйозні? А, просто треба, це не мої люди, от про це як в інстаграмі. Коли тебе люди не розуміють, то треба просто їх залишити і йти далі.
Надо сначала самой научиться хорошо танцевать, чтобы кто-то захотел вас поддержать, а не просто дурачиться, потому что здесь дурачки не живут, понимаешь? А то, что вы приехали и вот дурачитесь.
А вы откуда приехали?
Неважно, я из Латвии приехала.
Ага.
Ну просто надо сначала самой красиво научиться танцевать, чтобы это привлекло внимание.
А покажите мастер-класс.
Нет, ну что-то одеться интересное. А, понимаешь, надо как бы и тогда 100%
Кокон, надо було кокон.
Ну, всі щось починають, так по чуть-чуть, потрошки. Не можна зразу, знаєте.
Я понимаю, но если вы уже решили.
Саме головне в будь-якому проявленості — це пережити хейт. Коли ти один раз пережив хейт, тобі більше нічого не страшно. Поехали. Hello, excuse me, can I ask you something?
Yes, maybe.
Yeah, maybe. Do you speak English?
Yes.
Here we have camera because we have a reality. I'm from Ukraine and I have a task to dance with someone here.
To dance with someone here? Okay.
Yes. Can you help me, please?
To dance with you?
Yes.
Okay. Whoa. Oh, it's body contact. Okay, I like
Oh, I like too.
That's great.
Where are you from?
I'm from Austria. Not from Vienna, but I'm from Austria, yes.
Yeah, thank you very much.
Yeah, you're welcome.
Thank you very much.
And hopefully you find lots of people to dance with you.
No, you're no, nobody.
Why?
I don't know, but someone says that I'm not a good dancer.
Yeah, come on.
Come on, but it's good.
yes, a little bit. Yes.
Thank you, thank you, you are the best.
Have a nice day.
Thank you. Перемога, друзі, це перемога. Ну, знаєш, я знаю, що є класні люди, і цей мужчина дуже мені допоміг, і я прям, ну, я рада, тому що досвід мій негативний перед тим, прям як в інстаграмі, знаєш, типу 1,5 року негативного досвіду.
Я просто відчуваю, як Каті трусяться руки.
Да, мене все.
Катю захейтила бабка. Бабка встала з лавки і розказувала нам, що ми маємо дуже якісно танцювати. Я кажу, а ми ж якби починаємо. Ну, коли людина починає, вона має щось почати, правильно? Ну тут просто це не просто реаліті, це ми тут ніби ціле життя з вами проживаємо. І в мене таке відчуття, Катюша, що у нас романтична телепередача. Романтична телепередача «З'єднуємо серця у Відні».
Дякую.
Ну що, дорогі, ви прожили з нами оцю максимальну емоційну бурю. Я впевнена, що ви відчули емоції наших учасниць. Якщо я тут торкаюсь тут до Каті, до Іри і до Наталі, трошечки, знаєте, мандраж у них взагалі відбувається, мені це передається. Скажіть, будь ласка, хто, на вашу думку, найкраще справився з завданням і які найбільші приколи, бо у нас було дуже багато смішних моментів, вам запам'ятались найбільше? Обов'язково пишіть в коментарях. Давайте запитаємо наших учасниць взагалі, як ваші емоції.
Ну, я дуже хвилювалася, я на початку думала, що якось то буде і буде то легше. Але все ж таки менталітет є різниця, і тому після першого хейту я навіть думала, що все, моє проявлення тут і закінчиться, все 3 дня. Але ні, я не здамся, так що все класно, в кінці рада.
Катюша, ти офігенно справилась просто, ці танці твої.
А-ля-ля, а-ля-ля.
Ти пройшла хейт, пройшла цілу історію, взагалі навіть хотіла заробити на своєму.
Я хотіла заробити, але ніхто не дав ані нічого.
Тому, якби ти сама розумієш, яким шляхом краще. Ну що, давайте спитаємо нашого коуча і лікаря Ірину.
Лікар.
Коуч і лікар, лікар-коуч, який вдалося в центрі Відня зібрати що, медиків, так?
І медики, всі ми. Я ору.
Як твої враження взагалі стосовно проявлення? Подивись в камеру, отак от зніми очки і подивись людям в очі. Як ти? Як ти?
Я в шоці. Коротше, я реально в шоці, тому що у мене і до сих пор там бігають гусочки, як хтось каже. Тому що це реально для мене такий вихід із зони комфорту. Спочатку така, а що робити, а що це? Потім пішла, вриваюсь до інших людей, вони на мене стоять в шоці, я від них в шоці, що вони одне від мене в шоці, я не знаю, що робити. І те відчуття, коли я розумію, що всі мої знання, які були перед цим, всі мої навички комунікації, які були перед цим, вони завжди зі мною і в іншій країні, ти без нічого, грубо кажучи, тобто підходиш до інших людей і починаєш спілкуватися там на якійсь мові, скажімо так, більше англійській, але Duolingo привіт. <laughs> Я вже поняла.
Реклама.
Реклама.
Проплачена, і там, знаєш, так ідуть субтитри.
Такі проценти Duolingo, типу, це здрасте. І я скажу, що я реально кайфанула від цього. Я хочу сказати велике дякую.
Круто, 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 круто. Я дуже довольна. Ми йдемо далі.
І тут error, тут error, тут такі осознання, да?
Я зрозуміла, прямо ж знімлю очки, щоб всі бачили мої очі. Таки сильна сторона моя – це комунікація з людьми, тому що, познайомившись з українцями, знайшовши українців серед всього натовпу, я знайшла українців, я законектилася з дівчиною, і в голові в мене вже крутиться, які проекти ми можемо з нею зробити. Круто. Навіть в іншій країні, посеред просто Відня, можна знайти своїх людей. Круто.
Емоції твої, емоції.
Емоції, блін, мене переповнюють емоції. Я зараз в стані такому, я можу все. <laughs> Реально, я можу все.
Слоган реаліті. <laughs> Ви можете все просто максимально.
Після цього реаліті дійсно ви можете все. Мій слоган до цього: мені можна все, а тепер я можу все. Реально можу все.
Ну що, дорогі, це був найбільш екстремальний випуск, який ви ще не бачили на каналі SHOTROPA TODAY. Обов'язково пишіть ваші коментарі. І серед найактивніших людей на моєму YouTube-каналі я зроблю особливі подарунки. Дивіться в сторіс, обов'язково не пропустіть. А ми з нашими учасницями далі продовжуємо наше реаліті. Не пропустіть.